Йдеться про те, що ті хлопці і дівчата, які на передовій вже третій рік, вони мають мати право на відпочинок. Вони мають мати право вийти з окопів, тому що надовше їх може не вистачити. І мають бути не тільки чіткі терміни служби, мають бути відповідна ротація. Людський ресурс, він не є нескінченним, він є вичерпним. І якщо ми хочемо ефективні і боєздатні бригади, мають бути дуже чітко встановлені ці всі нюанси. І чіткі терміни служби, я думаю, вони будуть і допомагати мобілізації, тому що людина буде дуже добре знати, що вона не йде в якісь пожиттєве ув'язнення, що людина не йде в якийсь своєрідний концтабір невідомо доколи, а що вона має можливість своє відслужити, а далі має можливість вернутися до своєї сім'ї, особливо, якщо, дай Боже, вдається вижити у тих страшних умовах на передовій. Європейська солідарність неодноразово відстоювала позиції щодо демобілізації чітких термінів служби в законі про мобілізацію. Коли це все викинули і відбулося голосування, а ми вимагали ще й поправками це все внести, так само це все відкинули. І тоді п'ятого серпня ми подали законопроєкт про встановлення чітких термінів служби, що має бути. І якщо, чесно кажучи, це би вже розпочали робити, то е, перша демобілізація мала би бути на весну. До весни можна було би підготувати уже належну зміну. Там, здається, йдеться про чисельність приблизно сто тисяч чоловік. А це можна було би технічно зробити. І певній кількості військовослужбовців дати можливість відпочити. До речі, от чому я кажу про відпочити, а не просто закинути це все? Тому що в двадцять другому році, коли почалася біда, першими, хто кинувся захищати Україну, були саме ветерани, які верталися з-за кордону, верталися з заробітків. Скільки я допомагала повертатися їм в їхні рідні бригади, в яких вони вже кілька років підряд не служили. Але коли прийшло питання ставати всім разом, вони прийшли, бо вони мали вибір, це був їхній вибір. Ми маємо зараз сьогодні своїм військовослужбовцям так само послати сигнал: у вас буде вибір, чи лишитися, чи служити, чи якось інакше допомагати армії. І те, що от ви кажете питання, чи хтось буде сміливий про це говорити, от офіс у нас дуже боїться говорити про ті речі, які складні. Вони ж люблять прості рішення, а, на жаль, в тих реаліях, в яких ми живемо, простих рішень немає. І я думаю, що зараз треба було би не розказувати, що не буде демобілізації, тому що і не буде тоді нормальної мобілізації. А треба було би думати, яким чином провести з, з ротацію, яким би чином треба було би проводити демобілізацію, ем, тим самим забезпечуючи можливість комусь новому прийти на передову. Я дуже перепрошую, але у Львові особливо Спортзали, кав'ярні, концерти, на вулицях. Я бачу дуже багато боєздатного, призовного віку боєздатних чоловіків, абсолютно здорових, які ніколи не служили. Можливо, варто з ними теж попрацювати, але я точно впевнена, що будь-які оці от бусифікації, вони теж не вирішать цього питання. Влада нарешті має говорити чесно, влада нарешті має визначити певну систему, структуру, і влада має виконувати закони. Тому що не може бути так, що всім закон, а владі щось інакше. І тоді, я думаю, і суспільство буде готове на серйозніший діалог. Зрештою, навіть питання по зниклих безвісти, по військовополонених, по поранених, є цілий спектр проблем, які треба вирішувати. Якщо майбутній військовослужбовець буде бачити, що ці питання вирішуються, що його родина захищена, що, не дай Бог, там поранення чи полон, є певний алгоритм, за яким держава буде йому допомагати і за нього боротися, тоді зовсім інакша мотивація йти служити.